Мене звати Наталія Умеренкова, я психологиня, і в цьому модулі ми будемо говорити про бойове мислення, battle mind, або бойове мислення, або ще кажуть бойовий розум. Це ті ознаки і якості поведінки, які формуються у воїна в умовах загрози життю і під час виконання завдань, саме бойових завдань. І це важливо пам'ятати, що це не те саме, що ПТСР. Ознаки бойового мислення – це ті форми поведінки, які дозволяють вижити в умовах загрози життю і які також мають свої особливості прояву в цивільному житті. І ми будемо зараз про це говорити. Чому важливо знати про специфіку бойового мислення? Тому що іноді ми можемо не розуміти, чому військовий реагує не так, як він реагував, коли був цивільним. Чому, можливо, він хоче швидшого вирішення, чому він, наприклад, надто пильний або менше довіряє. І ми можемо думати, що це через нас або через якусь іншу ситуацію. А дуже часто це продиктовано тими формами поведінки, які формуються в умовах загрози життю і є обов'язковими для того, щоб людина могла вижити в тих умовах. Тому важливо пам'ятати, що бойове мислення – це не те саме, що ПТСР. Ці якості в цивільному житті поступово будуть змінюватися. Тому що наш мозок є нейропластичний, він здатен перетворювати одні нейронні зв'язки на інші. І таким чином, коли людина вже буде в цивільному житті і буде розуміти, що вона не буде долучатися до лав армії, поступово ті чи інші якості вони будуть перебудовуватися, і це буде виглядати зовсім по-іншому. Зараз ми поговоримо про основних 10 ознак бойового мислення. І будемо це робити в такий спосіб. Ми будемо говорити про якість, яка формується в умовах бойових дій, і про те, як ця якість може проявлятися в цивільному житті у зв'язку з набутим бойовим мисленням. Перша ознака – це братерство. В умовах війни, в умовах, де перебувають наші воїни, братерство є базою, яка допомагає вижити. Це згуртованість, це побратимство, це той процес, коли ти можеш довіряти людині, ти знаєш, до кого повернутися спиною, і ти знаєш, хто тебе прикриє. І ти точно знаєш, що ця людина тебе зрозуміє, бо вона з тобою була в тих умовах. Як це може проявлятися в цивільному житті? В цивільному житті військовий може бути не готовим спілкуватися з іншими про свій бойовий досвід, в тому числі з рідними, але і з різними фахівцями. І дуже часто є три причини, чому людина не готова говорити про свій досвід.
Перша причина – це неготовність взагалі повторювати словами те, що ти пережив. Таким чином іде уникання від ретравматизації себе тим самим досвідом. Тому що коли ми проговорюємо, ми занурюємося в спогад, і ми починаємо переживати всі ті емоційні і тілесні відчуття, які нам цей спогад дає. Друга причина, чому військовий може бути не готовим ділитися з іншими, тому що не зрозуміють. Який сенс говорити, їх там зі мною не було, вони не зрозуміють. Тому краще я взагалі буду уникати будь-якої комунікації на цю тему. І третя, одна із причин, чому часто не розповідають саме рідним, це небажання, щоб рідні хвилювалися, небажання, щоб рідні переживали ті самі емоції, які військовий може переживати, коли він згадує про цей досвід. І ми знаємо випадки, коли навіть люди, будучи в шпиталях, не завжди говорять своїм рідним про те, що вони отримали поранення. І ці всі прояви, вони є дуже нормальними, і ми вже говорили в попередньому модулі, чому не потрібно розпитувати, дотискати, щоб людина дорозповіла свій досвід, а просто бути готовим вислухати його настільки, наскільки людина готова. Якщо ви фахівець, який надає послугу, подумайте, якої інформації вам достатньо, саме достатньо, для того, щоб надати допомогу в повній мірі. Не потрібно розпитувати те, що вам не потрібно тут і зараз для того, щоб вирішити ситуацію. Іноді ви можете почути, що який сенс тобі розповідати, ти все одно мене не зрозумієш. Ти там не був, тому ти не зрозумієш, як я тобі зможу це пояснити. І людина абсолютно права. Разом з тим, ви дуже спокійно, дуже ввічливо і чесно можете сказати: так, я не маю того досвіду, який маєте ви. Але я своїм фахом, своєю професією тут і зараз готовий зробити на максимум з того, щоб ситуацію було вирішено. І це важливо. Важливо, щоб те, що ви говорите, співпадало з тим, що ви відчуваєте в конкретний момент, коли ви говорите з людиною. Друга ознака бойового мислення – це планування і порядок. В умовах служби у війську кожен військовий знає ціну того, коли речі на своєму місці. Кожен знає ціну того, як важливо знати, хто поруч з тобою, коли кожен виконує свою задачу, коли кожен знає, наскільки від виконання його задачі залежить можливість виконання задачі іншим. Планування і порядок – це дуже важлива складова для виконання задач, чи це самостійна складова, чи це групова робота. В цивільному житті це може спричиняти підвищену потребу у контролі в тому, що відбувається. Небажання, щоб до речей торкалися, неготовність до хаосу, неконтрольованого процесу. Це все може проявлятися просто нерозумінням і неготовністю включатися в такі хаотичні процеси, що дуже-дуже нормально в цій ситуації. Тому як ми можемо відгукуватися на цю потребу бойового мислення? Перше, Важливо повністю пояснювати процес, який ви здійснюєте. Наприклад, якщо ви берете документи і вам потрібно зробити, наприклад, скан-копію, або підписати якусь заяву, або вивчити ці документи, проговорюйте все, що ви робите. Абсолютно так, як є. Дозвольте, я подивлюся ваші документи, мені потрібно подивитися, що там є, і тоді ми зможемо зробити наступний крок, щоб якомога кращим чином вирішити вашу ситуацію. І коли ви берете документи, ви так само проговорите, що ви бачите. Наприклад, я бачу, що ця довідка є, ось тут цей документ є, ось я бачу тут виписку, це все дуже важливо. Я ці документи у вас не забираю, я зараз вам поверну їх. Разом з тим, давайте подивимося, що нам треба ще зробити, тому що я бачу, що тут треба зробити ще деякі кроки. І це дуже важлива складова. Якщо ви бачите, що вам недостатньо інформації для того, щоб прийняти рішення, вам потрібно, можливо, проконсультуватися з колегами, говоріть це одразу. Кажіть після того, коли ви побачили цю ситуацію, що ви знаєте, ситуація потребує додаткової консультації, і я, з вашого дозволу, візьму час для того, щоби порадитися з колегами. Мені для цього потрібно буде 1-2 дні, і якщо ви не проти, я зателефоную вам в середу після 15-ї, між 15-ю і 18-ю. Зверніть увагу, я говорю ось такі дуже чіткі рамки. І коли ви говорите людині про те, що ви сконтактуєте, визначтеся з тими чіткими рамками, які ви точно зможете дотриматися у вирішенні цієї ситуації. Ви можете подивитися залежно від вашої професії, від вашої ситуації, чи ви запропонуєте, що ви вийдете на контакт з людиною, чи ви домовитеся, що людина з вами сконтактує. Але домовтеся, коли ви це зробите, і дотримуйтеся цього зобов'язання. Це важливо. Це дасть розуміння, що ситуація під контролем, і це стишить будь-яку тривогу від хаосу і від нерозумілості процесу. Третя ознака бойового мислення – це гнів або агресія. В умовах загрози життю найпоширенішими емоціями є страх та гнів. Страх для того, щоб ми пильнували небезпеку і були готові на неї відреагувати, і, відповідно, гнів для того, щоб саме відреагувати на цю небезпеку. Це дуже важлива складова. Гнів супроводжується викидом адреналіну, і він дозволяє витримувати складні умови служби, складні обставини, пов'язані з загрозою для життя. Він допомагає не спати, він допомагає бути в тих моментах зібраним і зосередженим і швидко реагувати на загрозу. І коли людина тривалий час перебуває в таких умовах, на рівні мозку формується ось цей природній механізм швидкого реагування на будь-яку загрозу.
І коли ми переміщуємося з цією якістю у цивільний простір, ми можемо помічати, що ось ця агресія, цей гнів, він може бути часто раптовий, абсолютно неочікуваний і для самого військового, і для тих, з ким військовий комунікує. В умовах бойових дій агресія і гнів скеровані на конкретний об'єкт. В цивільному житті це може проявлятися не на той об'єкт, на який людина хотіла би, так? Або це може проявлятися десь спонтанно як реактивність. І дуже часто під час надання консультації, коли людина говорить з нами на підвищених тонах, ми можемо думати, що ми щось не так зробили, що це по відношенню до нас, що щось терміново потрібно вирішувати, або впадати в ступор і не розуміти, чому відбувається так, бо ви нічого поганого не сказали. Але в цей момент ситуація, в якій людина тут і зараз опинилася, наприклад, неможливість отримати якусь довідку, неможливість тут і зараз отримати відповідь, може сприйматися безсвідомо як ситуація загрози, яка потребує швидкої реактивної дії. І нервова система автоматично таким чином реагує. Якщо ви стали свідком, що в вашій розмові звучить агресія, або людина висловлюється з обуренням, не перебивайте, дайте можливість завершити думку. Дайте людині зрозуміти, що ви на її стороні і що тут немає ворогів. І тому не потрібно захищатися. Звісно, важливо використати ті слова, які ви зможете сказати щиро і чесно. Наприклад, я повністю розділяю ваше обурення, так би не мало бути, і я з свого боку зроблю все, що в моїх силах, в рамках тої задачі, яку я можу виконати тут і зараз. Чи можете дозволити мені вам з цим допомогти? І тоді ви таким чином налагоджуєте контакт з людиною і далі рухаєтеся в цьому процесі. Наступна ознака бойового мислення – це тактична обізнаність. Тактична обізнаність в умовах загрози життю, вона дозволяє вижити. Коли ти розумієш, що поруч, що позаду тебе, що попереду тебе, це дозволяє відреагувати вчасно на ситуацію. В цивільному житті тактична обізнаність може виглядати як надмірна пильність. Ви можете помічати це через надмірну увагу до деталей. Ви можете помічати, коли людина заходить в приміщення і вона оглядає всі деталі, вона звертає увагу, що де розміщено. Вона не готова сідати спиною, наприклад, до дверей. І це теж дуже природня ситуація, тому що пильність, вона вже натренована. І вона зараз є як та якість, яка є з людиною тут і зараз. Може бути також реагування на різні тригери, на звук, на доторки, на світлові ефекти. Тому дуже важливо, якщо ви, наприклад, можете не використовувати якісь речі, які будуть додавати більшої гучності, не використовуйте це. Разом з тим, є ті речі, на які ми ніколи не можемо знати, що буде реакція. Тобто до кожного тригера неможливо підготуватися і неможливо передбачити, на що саме буде реакція в людині. Але ви можете потурбуватися, щоб не гупали гучно двері, щоб, наприклад, коли ви вмикаєте принтер, ви говорили про те, що зараз я буду друкувати. Це важливо. Такі речі, вони дають можливість зорієнтуватися людині в своїх відчуттях, в своїх наступних кроках і розуміти, що відбувається тут і зараз. Якщо це приміщення, в якому ви будете працювати тривалий час, познайомте людину з приміщенням, де вихід, де вбиральня, де хто сидить. Покажіть, які фахівці, хто чим займається в сусідній кімнаті. Це дуже важливо, тому що людина тоді буде розуміти, що є в приміщенні і наскільки воно може бути безпечним. Неможливо уникнути всіх тригерів і всіх ситуацій, які можуть викликати реакцію. Але точно можливо підготувати себе до того, як можна реагувати на ті чи інші прояви поведінки, які можуть статися у результаті реагування на тригер. Будь ласка, користуйтеся навичками першої психологічної допомоги, користуйтеся тим, що може бути вам в поміч тут і зараз у вашому приміщенні. Ви пам'ятаєте, що важливо, щоб була водичка, щоб були серветки, щоб була готовність також покликати на допомогу когось, хто може вам допомогти, якщо ситуація того потребуватиме. П'ята ознака – це озброєння летальною зброєю. Всім відомо, що наявність зброї, вона забезпечує виживання твоє і виживання твоєї групи. В цивільному житті якість, яка говорить про те, що має бути щось, що дасть мені додаткову безпеку, воно залишається. Це може бути або ніж, або хтось кладе біту навіть біля ліжка, або в машині, або захистити важливих для мене людей, якщо така потреба буде. Особливо, коли ми говоримо про умови війни, в якій ми зараз живемо. Якщо говорити про те, яким чином людина може використовувати ці засоби в дуже спосіб неприйнятний. Іноді ми можемо чути, що як нам бути, якщо нам погрожують зброєю будь-якою, навіть якщо ми її не бачимо, але нам про це говорять. Важливо пам'ятати, що зброя і її використання в цивільному житті може бути лише тоді, коли людина тут і зараз розуміє, що іншого способу, щоб захистити себе, свої інтереси, немає. Тому важливо дати розуміння, що ви можете допомогти вирішити ситуацію, що ви можете почути, що ви точно чуєте, що важливо для людини, і що ви можете допомогти це вирішити. Зрозуміло, що якщо ситуація така, що ви стали свідком, що людина говорить про зброю, і ця зброя є в наявності, ваша задача потурбуватися про власну безпеку, і ваша задача залучити зовнішню допомогу. Це важливо. Але важливо також пам'ятати, що ніколи просто так не потрібно ігнорувати ті слова і ті потреби, які звучать від людини з бойовим досвідом. Це важливо. Важливо пам'ятати, що точно не всі, хто має зброю, будуть нею користуватися, особливо користуватися в публічному місці або в будь-якій установі, де вони отримують допомогу. Про те, щоб взагалі застосувати зброю, людина може подумати тоді, коли вона відчуває, що ситуація є загрозливою і нічого іншого тут і зараз їй не допоможе. Тому важливо дати людині розуміння, що її чують, що її потреба буде так чи інакше врахована, і таким чином вона почне відчувати безпеку, і в цей момент її думки також будуть змінюватися. І таким чином ви зможете і допомогти людині, і людина відчує, що вона є важливою. Шоста ознака – емоції під контролем. Зрозуміло, що в умовах загрози життю, в умовах війни виникає багато ситуацій, які складно емоційно пережити. Це втрати, це поранення, це умови життя, умови виконання задач. Тому в цей момент мозок, він ніби притуплює ті емоції, які можуть заважати виконанню задачі. І ми знаємо випадки, коли людина може тут і зараз допомагати пораненому побратиму, але в цей момент вона продовжує виконувати задачу. І саме для таких моментів мозок і відключає надмірну емоційність. Але разом з тим в цей момент притуплюються і добрі емоції, і ті емоції, які говорять про радість, про любов, про переживання. І дуже часто ми можемо чути від рідних, які є дружинами військовослужбовців або мамами, про те, що раніше він більше говорив, він більше розповідав, ми якось більше комунікували, жартували. І часто ми чуємо від дружин про те, що раніше звучали ніжні слова, раніше звучало більше емоційної підтримки, а зараз я бачу лише такі моменти, як все ок, норм, 4-5-0 і, власне, все. Так? І тоді виникає питання, що відбувається. І часто людина в цей момент може переживати про те, що, можливо, мене розлюбили, або, можливо, наші стосунки вже втрачені, або я взагалі не знаю, як реагувати. Що з цим можна робити? Важливо далі продовжувати підтримувати контакт. Так, в цій ситуації є, що партнерка, дружина, вона підтримує зв'язочок з реальністю, з цивільним життям. Дуже часто військові, які тривалий час не мають зв'язку і потім повертаються, перечитують будь-які повідомлення, комунікації, вони говорять про те, що перечитуючи ці повідомлення, я наче мав ниточку із цивільним життям, я наче мав ниточку з собою. І для мене це було дуже-дуже великою підтримкою.
Звісно, це не просто для дружин, тому що саме цей момент комунікації, він є таким, що наче ти за двох емоційно маєш вкладатися в стосунки, що це наче гра в одні ворота, що ти пишеш теплі повідомлення, пишеш «я кохаю», надсилаєш фото, а звідти короткі плюсики, ок, норм, дякую, цьом, або якісь такі дуже-дуже короткі повідомлення. І важливо надалі продовжувати цю підтримку, тому що так буде не завжди. Як тільки людина повертається в ту ситуацію, де вона може трошки відновитися, ситуація стає кращою, і людина може йти в більш тісний контакт комунікації. І це так працює. Одним із частих питань, які ставлять на тренінгах фахівці різних сфер, це питання, як підтримати дружин, коли вони кажуть, що стосунки з військовим чоловіком якось стали більш холодними, так, що він інакше комунікує, що незрозуміло, як налагоджувати далі взаємодію. Ви тепер знаєте про ознаки бойового мислення. Будь ласка, поділіться цією ознакою, яка говорить про емоції під контролем. Поясніть, як це може відбуватися. Але є важливий момент. Перш ніж просто пояснити, розказати, ви можете поставити декілька уточнюючих питань. Наприклад, скажи, будь ласка, чи так було завжди до війни, чи це зараз стало? Чи це зараз сталося, чи так було в ситуації лише коли він потрапив в більш складні обставини під час служби? І ці питання можуть наштовхнути людину на роздуми про те, що дійсно так не було завжди, і дійсно зараз навіть під час служби відбувається дещо інша ситуація, ніж та, коли він був на іншій ділянці фронту. Буває так, що коли військовий на одній ділянці фронту, ситуація в комунікації одна, на іншій ділянці фронту ситуація в комунікації інша. Тому що бойове мислення так працює. Чим складніша ситуація, чим більше загроза життю, чим більше обставин, які потрібно контролювати, емоції беруться під контроль. Сьома ознака – це секретність при виконанні завдань, що природньо, тому що в умовах виконання задач не вся інформація має бути відома всім для того, щоб завдання було виконано ефективно. В цивільному житті це може бути як приховування інформації, небажання говорити іншим, наприклад, вдома, куди я йду, коли повернуся, не ділитися про свої, наприклад, роздуми чи про свої справи. Так працює бойове мислення в цивільному житті. Якщо ви є фахівцем, який комунікує з людиною з бойовим досвідом, будьте готові, що, можливо, на початках не вся інформація для вас буде донесена, так? Не вся інформація прозвучить, тому дуже спокійно уточнюйте всю інформацію, яка вам потрібна додатково. Але робіть це з дозволу на питання. Наприклад, перш ніж поставити питання, ви можете сказати про те, що, ви знаєте, Ця ситуація, яку ви зараз мені описали, потребує деякого прояснення. Чи ви не проти ви будете, якщо я поставлю декілька уточнюючих питань? І тоді лише ставите питання. Бо якщо ви будете ставити питання в режимі, знаєте, такого бомбардування, просто раз, два, три, чотири, це може викликати напругу. Зрозуміло, що ви можете економити час, ми можемо думати про те, що треба одразу до суті, навіщо ці реверанси, але разом з тим важливо розуміти, коли людина розуміє, що в неї будуть щось уточнювати, вона тоді вже внутрішньо стає готовою відповідати на ці питання або не відповідати. Ми повертаємо їй також вибір і повертаємо контроль в цій ситуації. Восьма ознака – це особиста відповідальність. Зрозуміло, що коли ти виконуєш задачі, ти відповідаєш за свої задачі на ділянці тих задач, які виконує твоя група. І бувають обставини, коли ти виконуєш задачу і щось іде не так, і в результаті може бути відчуття провини, особливо якщо є втрати, або є поранення, або є ті обставини, яких не мало би бути. В цивільному житті цей прояв бойового мислення, він може виглядати як почуття провини, що я щось зробив недостатньо, що я щось зробив не те, що мав би зробити. І ці думки, вони постійно можуть кружляти як думка про те, чи міг я зробити щось інакше. І якщо ви під час консультації такої людини раптом чуєте той момент, що людина, розповідаючи свою історію, говорить, що так не мало би бути, я зробив недостатньо, або я вважаю, що я мав зробити інакше. Важливо не знецінювати цей досвід. Ви можете просто дослухати до кінця і подякувати за те, що людина вам це розповіла. Точно не кажіть: та ну, перестань, ти молодець, що ти міг зробити і так далі. Якщо людина в цей момент відчуває те, що відчуває, не потрібно знецінювати ці переживання. Разом з тим, ви можете сказати про те, що з того, як ви кажете, я чую, що це для вас важливо. Дякую, що я маю змогу бути свідком вашої історії. Дев'ята ознака – це швидке кермування автомобілем. В районі бойових дій, чим швидше ти їдеш, тим вищою є вірогідність виживання, якщо тобі треба дуже швидко переміститися з одної ділянки в іншу, і це в умовах небезпеки. Звісно, ця звичка, вона також формується як прояв поведінки, і вона транслюється в цивільне життя. В цивільному житті така людина, вона може кермувати швидше, вона може більше дратуватися через те, що на дорозі є люди, які підрізають, які повільніше їдуть або які надто швидко їдуть.
Це теж може додавати додаткової напруги. Навіщо це знати? Якщо в вашій родині є такий досвід, ви просто можете підсвічувати, що зараз надто швидко, будь ласка, давай сповільнимося. І тоді людина вас може почути і зрозуміти, що дійсно надто швидко, тому що на автоматичному рівні може бути так, що ця ситуація не є помітною. Людина може не помічати, що вона їздить швидше, ніж вона їздила до того, як з нею стався бойовий досвід. Десята ознака – це дисципліна. Дисципліна в умовах бойових дій часто дорівнює виживанню. Якщо група планує якесь завдання і кожен має виконати свою частку, то залежно від того, наскільки він дисципліновано чітко це виконує, буде залежати успіх виконання самого завдання. Про це говорять самі військові, про це відомо говорять дослідження. І в цивільному житті це може бути така ситуація, що людина, яка звикла до чіткої дисципліни, вона може вимагати цієї дисципліни від інших, вимагати ось контролю, і це може призводити до певних конфліктних ситуацій. Тому що якщо ви домовилися з людиною, що ви виконаєте цю задачу в такий час, в такий спосіб, в такому місці, будь ласка, дотримайтесь цього. Це важливо. Це говорить про те, що людина буде відчувати безпеку, буде відчувати, що в цій ситуації всі ланки працюють злагоджено і ситуацію буде вирішено. Важливо також, якщо в вашій команді працює людина з бойовим досвідом, теж дуже чітко говорити про ієрархію, хто кому підпорядковується, хто які задачі буде ставити. Не змінювати дуже швидко на ходу постановку задач, не змінювати на ходу обставини виконання цих задач. Якщо цього можна уникнути, будь ласка, координуйтеся і одразу говоріть, що якщо зміна відбулася, то це відбулося ось тому-то, і ми спільно далі приймаємо рішення, які кроки надалі. Не потрібно міняти правила на ходу. Це порушує відчуття безпеки, порушує ось цей елемент дисципліни, принаймні одразу, як тільки є ще свіжий бойовий досвід, це теж дуже-дуже важливо. Якщо ви домовилися про виконання свого боку задач певний час, будь ласка, зробіть це. Це теж буде говорити про той елемент довіри, який ви зможете заслужити, використовуючи ось це правило бойового мислення. Дисципліна у своїй ланці задач. Я виконую наші домовленості, дорівнює мені можна довіряти. Важливо пам'ятати, що всі прояви бойового мислення не можна виключити просто так. Це потребує часу. В кожного свій час. Хтось швидше перебудується, комусь потрібно буде довше. І важливо пам'ятати, що якщо є додатковий досвід фізичних травм, додатковий досвід, який може спричинити посттравматичний стресовий розлад або посткомоційний синдром, пов'язаний з черепно-мозговими травмами, це все буде додавати інших проявів.